Далі продовжимо із Сергієм Сухомлином, головою Державного агентства відновлення і розвитку інфраструктури України. Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Пане Сергію, ми з вами кілька днів тому намагалися поговорити, тоді нам зв'язок завадив, але я сподіваюся, сьогодні ми успішно реалізуємо цю місію, тому що я пам'ятаю нашу тодішню розмову, вона починалася з моєї ремарки, що я для себе з подивом дізнався, що на балансі агентства відновлення є пункти пропуску державного кордону. Я чомусь думав, що це виняткова прерогатива Держприкордонслужби. І питання залишається: ви як агентство відновлення, що плануєте робити з пунктами пропуску кордону?
Доброго дня. Я 8 місяців назад теж з подивом про це дізнався, але питання трошки в іншому. Пункти пропуска – це не тільки контроль і контроль митниці, і контроль прикордонників, це ще й має бути сервісом. Сервісом для людей, які перетинають державний кордон. І коли ти їдеш, ти в черзі там 5-6 годин, це було буквально пару тижнів назад, повертався з відрядження, і бачиш сотні людей, які стоять в цій черзі, зрозуміло, що для них потрібно створювати умови. Це перший момент. І другий момент про те, що люди не мають втрачати стільки часу на кордоні для того, щоб приїхати в Україну чи виїхати з України. І дійсно, у нас сьогодні на балансі стоїть 27 пунктів пропуска. Переважно, вони абсолютно всі різні. Є великі пункти пропуску, які достатньо серйозно впливають на економіку України, бо це експорт. І це для нас, коли не працює авіасполучення, коли ми обмежені в морському сполученні, це для нас дуже важливо, це виживання країни і експортний потенціал. І тут задача, яка стоїть перед агентством, значно посилити можливості цих пунктів пропуска. У нас в цьому році починаються процедури, і ми будемо проводити тендери для розширення пункту пропуску Ягодин. Майже в 2 рази спроможність цього пункту пропуску буде збільшена. Ми вже почали будівництво ще одного нового пункту пропуску. Це великий інфраструктурний об'єкт, це Біла Церква. Це на кордоні з Румунією, не потрібно плутати ці два населених пункти. Це великий, в одну сторону, це 4 вантажних лінії, 2 лінії для автобусів і декілька ліній для легкового транспорту.
Пане Сергію, я хочу переконатися, що я правильно розумію.
І
Тобто, за вашими словами, сама конструкція пунктів перетину кордону важлива для їхньої пропускної здатності, бо може скластися враження, що це залежить від кількості прикордонників і митників. Більше прикордонників і митників, відповідно, швидше вони оглядають і швидше проходять. Це ще залежить від того, як це все побудовано?
Абсолютно, ви абсолютно праві. Кількість ліній для того, щоб транспорт заїхав, пройшов всі процедури. Ми не можемо просто в чисте поле поставити митників чи прикордонників для перевірки. Має бути вся необхідна інфраструктура. Але разом з тим ми маємо ще зробити, щоб ці пункти пропуска були зручні для людей. Бо на балансі агентства приблизно 10 пунктів пропуска – це так звані малі пункти пропуска. Там, де кількість автомобілів, які перетинають кордон за добу, приблизно декілька сотень автомобілів. І з одного боку, там рік назад робили проекти на ці пункти пропуска. Ці проекти мали коштувати великих коштів. Це капітальне будівництво, це декілька років потрібно, щоб ці відновити пункти пропуска. Бо коли приїжджаєш, а на пункті пропуска стоїть біотуалет, ну зрозуміло, що це не про 21 століття. Ми тоді розробили систему, зробили проекти повторного використання і розробили систему модульних пунктів пропуска з навісами, з інклюзивними туалетами, кімнатою для мами з дитиною, з абсолютно сучасними умовами для наших прикордонників і митників. І перший тендер, який ми провели в кінці липня, це два пункти пропуска. Вони, пункт пропуска під ключ, це 19-20 мільйонів гривень. В кінці липня провели.
А який термін побудови? Який термін побудови його?
Після 25 серпня, думаю, 26-27 ми вже відкриваємо повністю готовий пункт пропуска. От фактично будівельні роботи місяць. Це з асфальтуванням, з озелененням, повністю підключенням каналізації, всіх комунікацій, з навісом, і це буде новий сучасний пункт пропуска. Такий підхід зменшує вартість.
Добре, а хто так, я розумію, а хто це все фінансує? Тому що ви кажете про те, що ви зменшили вартість через відмови від цієї такої глобальної якоїсь бетонної конструкції, але чи беруть участь у цьому фінансуванні винятково громадяни України, чи наші партнери теж дають гроші?
Наші партнери теж дають кошти, і переважно пункти пропуска завжди фінансувалися за рахунок наших міжнародних партнерів. У нас є декілька програм, але більше це стосується великих пунктів пропуска. Бо якщо ми пішли в таке капітальне будівництво, цей пункт пропуска коштував за 100 мільйонів гривень, і термін його будівництва був би приблизно 2 роки. Ми фактично це робимо за рахунок утримання пунктів пропуска. І це значно зменшує в майбутньому експлуатаційне утримання цих пунктів пропуска. Паралельно з цим ми в цьому році розпочали і до кінця року побудуємо вже дві сервісні зони біля пунктів пропуска. Ми знов пішли в модульні рішення, проекти повторного використання, що приблизно на 30% зменшило вартість цих сервісних зон. Це для того, щоб водії вантажного транспорту могли біля кордону зручно запаркувати безпечно автомобіль під відеонаглядом, для того, щоб могли скористатися і душем, і всім необхідним для того, щоб чекати своєї черги при проходженні державного кордону.
Пане Сергію, а дивіться, в мене буквально хвилина часу залишається.
Тому ми да.
Останнє коротке питання. А є якийсь план? Ми ж хочемо війти в Європу. Коли ми стаємо членами Євросоюзу, то пункти пропуску тоді на кордонах між країнами ЄС ліквідовуються. Що з ними далі буде?
От саме з цієї логіки ми виходили, коли ми приймали рішення запроваджувати проекти повторного використання і модулі. Тому що великі пункти пропуску, сервісні зони, це все одно будуть логістичні хаби, і все одно буде йти основна 90% товару будуть йти, і все одно будуть перевірки, вони залишаться. Маленькі пункти пропуску при вступу в Євросоюз, вони просто відкривають свої шлагбауми для вільного перетину кордону. Тоді ми ці модулі можемо зняти, передати для ДСНС, для інших потреб, які будуть в країні. Тому от саме цей підхід ми враховували перспективи вступу України в Європейський Союз.
Ну, тобто в господарстві не повинно нічого пропадати, потім знайдеться, куди їх застосувати.
Абсолютно.
Дякую за пояснення, пане Сергію. Сергій Сухомлин, голова Державного агентства відновлення і розвитку інфраструктури України, був з нами на зв'язку.